У Полтаві відбувся військово-рекрутинговий захід, присвячений другій річниці створення третього центру рекрутингу військово-морських сил. Організатори представили можливості служби у військово-морських силах та морській піхоті, а також продемонстрували сучасні зразки техніки та безпілотних систем, які сьогодні активно застосовуються на фронті.
Ми проводимо агітаційний захід для молоді і для населення, щоб вони долучалися до військово-морських сил та морської піхоти. Контракт вісімнадцять двадцять чотири, Б П Л А та звичайні контракти, та навіть по мобілізації напряму.
Під час події військовослужбовці розповіли про нові виклики, з якими стикається українська армія, та про роль сучасних технологій у війні.
Зараз іде більш технологічна війна, зараз ми більше розвиваємося, зараз іде війна дронів і хочемо людям донести, чим ми зараз воюємо.
Серед представлених зразків – розвідувальні дрони, які допомагають ефективно виявляти противника та передавати інформацію для подальшого знищення.
Це Mavic три T, він є для виявлення противника. Ну, він більше працює на розвідку, тобто на виявлення ворога, щоб F P V могло уразити або там е, важка артилерія, або там міномет. Все працює заради того, щоб противник не зміг зайняти наші території.
Вони нам показують ціль, знаходять, а ми є для того, щоб знищити її. Ми є для того, щоб знищити, знищити нашого ворога, який прийшов на нашу землю, щоб трошки їх залякати, тому що звук цієї пташки вони дуже сильно бояться, бо вони знають, що це смерть на крилах летить.
Окрім демонстрації безпілотників, рекрутери познайомили відвідувачів із вакансіями у морській піхоті, що нині активно поповнює свої лави.
Ми проводимо захід, де знайомимо містян та гостей міста з вакансіями В М С, з вакансіями конкретно морської піхоти. Конкретно ми знайомимо людей з вакансіями тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти.
Особливу увагу відвідувачів привернула розповідь операторів F P V-дронів, серед яких є й жінки-військовослужбовиці. Зокрема, Юлія з позивним «Єнотик» запустила безпілотник просто під час заходу, продемонструвала його можливості та поділилася власним досвідом роботи з ним.
На початках було важко, але я була на навчанні, нас там дуже гарно навчали. І, ну, в принципі, нормально. Якщо постійно практикуватися, то, в принципі, не важко.
За словами відвідувачів, захід дав можливість містянам ближче познайомитися з реаліями сучасної війни, дізнатися про роботу різних підрозділів та обрати для себе шлях служби у Збройних силах України.